Рятуватися від вогню мусили жителі тринадцятиповерхового будинку в столиці Монголії. Він спалахнув унаслідок потужного вибуху автоцистерни, яка перевозила шістдесят тонн зрідженого газу. Загинуло щонайменше шестеро людей, ще чотирнадцять постраждало.
Я живу на першому поверсі.
А балкон бол тэр чигээр
Коли стався перший вибух, у мене вибило вікна. Ударною хвилею зруйнувало балкон.
хүчтэй.
Вибух був дуже сильним.
За дээдлийн айлууд бол яасан бэ?
Я не знав, що сталося з верхніми квартирами.
Тэгэл гэрээсээ гараад балкон цонхнуудыг хаах гэсэн чинь хаагдахгүй болчихлоо.
Перш ніж піти, я спробував зачинити вікна на балконі, але вони не зачинялися. Усі віконні рами були понівечені.
Гайж байгаа одоо хэдэн минут бүр ороод.
Деякі жителі дізналися про пожежу тільки коли вогонь дістався до їхньої квартири. Їм довелося пробиратися крізь полум'я, вхідні двері вже горіли. Трагедія сталася о першій годині ночі за місцевим часом. На перехресті вантажівка врізалася в легкове авто і пролунав вибух. Коли прибули пожежники, автоцистерна знову вибухнула.
Поки пожежники гасили вогонь, стався ще один вибух.
Газ алдагдаад руу одоо гал оролцож ингээд одоо онцгой байдлын байгууллагын.
Частину вантажівки відкинуло з великою силою, що призвело до загибелі трьох пожежників.
Жителів постраждалого будинку тимчасово розмістили в готелях. У районі пожежі згоріло тридцять автомобілів. Вогонь гасило шістсот пожежників та сто одиниць техніки.